Доброго ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, третього листопада, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Колосян. Отож, Євангеліє. Одного разу обрав Господь інших сімдесят двох учнів і послав їх подвоє перед лицем своїм у кожне місто і місце, куди сам хотів іти. І казав до них: «Жниво велике, а робітників мало, тож благайте Господаря жнива, щоб вислав робітників на жниво своє. Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят між вовік-, між вовків. Не беріть ні гаманця, ні торби, ні взуття і нікого в дорозі не вітайте. І в який дім увійдете, спершу кажіть «мир дому цьому». І якщо буде там син миру, то спочине на ньому мир ваш, а коли ні, то на вас повернеться. У тому ж домі залишайтеся, їжте і пийте те, що в них є, бо достойний робітник нагороди своєї, не переходьте з дому в дім. І коли в яке місто прийдете і приймуть вас, приймуть вас, їжте, що по-, що подадуть вам, і зціляйте недужих, що знаходяться в ньому. І кажіть їм: наблизилось до вас Царство Боже. Коли ж увійдете в якесь місто не, і не приймуть вас, то, вийшовши на вулиці його, скажіть: навіть порох, що прилип до нас із міста вашого, обтрушуємо вам. Проте знайте, що наблизилось до вас Царство Боже. Кажу вам, що Содому в день той відрадніше буде, ніж місту тому. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Віфсаїдо, бо якби в Тірі та Сидоні сталися ті чудеса, які були у вас, то давно б вони, сидячи у вретищі й попелі, покаялися. Але Тіру та Сидону відрадніше буде на суді, ніж вам. І ти, Капернауме, що піднісся до неба, до аду скинутий будеш. Продовжуємо і апостольське читання сьогоднішнє. Браття, поздоровлює вас Аристарх, ув'язнений разом зо мною, і Марко, і Марко, небіж Варнавин, що про нього ви дістали накази, як прийде до вас, то прийміть його. Теж Ісус на прозвище Юст, вони із обрізаних, для Божого царства єдині вони співробітники, що були мені втіхою. Поздоровляє вас Епафрас, що з ваших раб Христа Ісуса. Він завжди обстоює вас у молитвах, щоб ви досконалі були та наповнені всякою Божою волею. І я свідчу за нього, що він має велику горливість про вас та про тих, що знаходяться в Лаодикії та в Гієраполі. Вітає вас Лука, улюблений лікар, та Димас. Привітайте братів, що в Лаодикії, і Німфана, і церкву домашню його. І як буде прочитаний лист цей у вас, то зробіть, щоб прочитаний був він також у церкві Лаодикійській, а того, що написаний з Лаодикії, прочитайте і ви. Та скажіть Архіпові: доглядай того служіння, що прийняв його в Господі, щоб ти його виконав. Привітання моєю рукою Павловою, пам'ятайте про пут-, пута мої, благодать Божа нехай буде з вами. Амінь. Боже вам благословіння на цей день та до зустрічі вечором.